Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Як водиться, перед Великоднем усі шукають рецепти пасок, а після свята спроби утилізації надлишків цих здобних виробів. Ні в якому разі не викидайте зачерствілі паски, бо з них можна приготувати не просто смачний сніданок, а сніданок, від якого неможливо відірватись. Ось вам ідея, що робити з підсохлими пасочками, щоб ні крихти не пропало даремно. На цей рецепт знадобиться всього десять хвилин. Ємкість вбиваємо, яйця дві штуки, всипаємо цукор одну чайну ложку, сіль, дрібку. Збиваємо виделкою до однорідності. Далі вливаємо молоко або вершки, знадобиться сто мілілітрів. Та ще трішки збиваємо. Ну і далі нам знадобиться черства пасочка, одна штука, яку ми нарізаємо на скибочки, як звичайний хліб. З середньої за розміром паски вийде п'ять скибочок. Обмочуємо скибочки паски в яєчній суміші з обох боків. І одразу ж йдемо смажити. Смажимо скибочки на рослинній олії на мінімальному нагріві. Смажимо з обох боків. Знімаємо зі сковорідки та готуємо до подачі. Друзі, я дуже прагну на своєму каналі створювати цікаві та корисні відео, і ваші лайки та підписки допомагають мені продовжувати й надалі. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Такі гріночки подаємо з фруктами, ягодами, поливаємо медом, джемом або згущеним молоком. Мало в кого вистачить сил впоратися з великодніми дарами за один присіст, і, як ви всі знаєте, освячені паски викидати не можна, тому на виручку і приходить ось такий нехитрий, простий та дуже смачний рецепт. Всім бажаю смачних сніданків та чаювання. Смачного! З вами була Марі Кукінг.